Про головне події в Харкові та області 21 липня. Уночі в Харкові лунали вибухи. Починаючи з пів на другу, місто зазнало чергової атаки шахедів. Мер Ігор Терехов повідомив про щонайменше 12 прильотів. Усі були в Київському районі. На місцях виникли 4 пожежі, додали в ДСНС. 3 швидко загасили, одна тривала протягом дня. За даними прокуратури, пошкодження є на території двох підприємств. Також зачепило дві багатоповерхівки, вилетіло близько 50 вікон. Терехов відзначив, що постраждали трамвайні дроти, дорожнє покриття і опори освітлення. Люди вціліли. Ще 15 шахедів, за даними міської ради, до Харкова не долетіли. Їх збили в області. Захисники Харківщини отримали дрони, які закупили міжнародні партнери. Про надходження зброї повідомив командир полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко в етері нацмарафону. Він відзначив, що надходять як FPV-дрони, так і важкі нічні бомбери, ударні та розвідувальні БПЛА. Поки що не вистачає дронів на оптоволокні, через те, що тривалий час військові не могли знайти українських виробників, які б створювали те, що треба. Зараз такі виробники знайшлися, тож розраховують, що за 3-4 місяці обладнання закуплять централізовано, а поки що проводять збори. На Харківщині підірвався тракторист. Це сталося поблизу села Вербівка Балаклійської громади. 30-річний чоловік не був за кермом, відзначили в Нацполіції. Він наступив на вибухонебезпечний предмет поруч із полем, де мав працювати. У потерпілого численні травми. Він у лікарні. Смертельна ДТП з пасажирським автобусом сталася в Харкові в неділю. За даними ГУ Нацполіції, автобус МАН близько 12-ї дня зіткнувся з електросамокатом на вулиці Силікатній в Основ'янському районі. Водій самокату, чоловік 54 років, отримав важкі травми і сьогодні помер у лікарні. Усі обставини події ще встановлюють. Секретарку мера Вовчанська Анатолія Степанця підозрюють у роботі на ворога. За даними СБУ, слідом за своїм шефом 35-річна жінка під час окупації міста пішла в колаборанти. Вона отримала підвищення та стала заступницею начальника так званого територіального управління військово-цивільної адміністрації Вовчанського району. Речник СБУ в Харківській області Владислав Абдула відзначив, що жінка отримувала зарплату від окупантів у рублях. Наразі її розшукують, а судитимуть заочно за держзраду та колабораціонізм. Самого Степанця також судять за цими статтями, а крім того, ще й за виправдання агресії РФ. Він переховується на російській території. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтеся на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом.